Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на четверте серпня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. четвертого серпня ми маємо нагоду привітати з Днем Ангела жінок, які носять святе ім'я Марія, оскільки в цей день церква вшановує святу рівноапостольну Марію Магдалину, одну з жінок-мироносиць. Вона народилася в містечку Магдала в Галілеї. В Євангелії нічого не сказано про її юність, але з передання довідуємося, що була вона вродливою жінкою і жила грішно. Магдалина потерпала від тяжкої недуги, біснування. Коли Спаситель вигнав з неї сім бісів, вона залишила усе і пішла за ним разом з іншими жінками, зціленими Господом, виявляючи зворушливу турботу про нього. Представниця так званої слабкої статі, вона не покинула Господа після взяття його юдеями, в той момент, коли почала хитатися віра в нього навіть у найближчих учнів. Саме вона стояла біля Голгофського хреста разом з Пресвятою Богородицею та апостолом Іоанном, а потім супроводжувала пречисте тіло Господа Ісуса Христа при перенесенні його до гробової печери в саду праведного Йосипа Аримафейського і була присутньою при його похованні. Відданість Христу проявилася і в тому, що по закінченні суботи, рано вранці, першого дня тижня, Марія без остраху за власне життя, взявши дорогоцінне миро, пішла до гробової печери разом із ще кількома жінками. Тому не випадково вона однією з перших удостоїлася побачити воскреслого Спасителя, який послав її до своїх учнів, і саме вона першою радісно сповістила апостолам звістку про те, що Христос воскрес. Згодом свята рівноапостольна Марія Магдалина благовістувала в Єрусалимі, Римі, а насамкінець у Ефесі, де допомагала апостолові Іоанну Богослову. Згідно із переданням, саме з її слів він записував події двадцятої глави Євангелія про те, як Магдалина великоднім ранком зустріла біля гробової печери воскреслого Христа. Там же в Ефесі Марія і спочила. Згадуючи Марію Магдалину та інших жінок-мироносиць, ми часто запитуємо, якою повинна бути сучасна жінка-християнка. І іноді виникають запитання не лише стосовно її внутрішнього світу, а й зовнішнього вигляду. Наприклад, чи припустимо жінці, яка відвідує храм, стригти або фарбувати волосся? Відповідає предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський та усієї України Володимир.
Зазвичай жінки в храмі з покритими головами, тому не видно, чи вони зі стрижкою і чи фарбоване у них волосся.
Тому гадаю, що це питання скоріше про вигляд жінки поза межами храму. Тож і ми разом з апостолом Павлом побажаємо жінкам, щоб вони в пристойному вбранні, з соромливістю, невинністю прикрашали себе не зовнішнім плетінням волосся, не золотом, не перлами, не дорогоцінним одягом, а добрими ділами, як личить жінкам, які присвячують себе благочестю. А коли людина більше піклується про внутрішню красу, ніж про зовнішню, це відображається і в її поведінці, в її одежі, і в її стрижці, і в кольорі волосся.
Шановна радіогромадо, по нашу допомогу звертається чотирирічний малюк Андрій Марченко. Немовляті потрібні кошти на чергове обстеження в Петербурзі, адже на Україні синдром Казабаха Меріта, на який хворіє дитина, не лікується. Для небайдужих телефон мами Андрія нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Повторюю, нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Усім миром подаруймо дитині надію на майбутнє. нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Це був православний календар за четверте серпня. Христос посеред нас.